Привіт, мої дорогі колекціонери! Сьогодні ми з вами розглянемо таку чудову діораму від нашого улюбленого майстра Нік Десігн в 43-му масштабі. Якщо ви, як і я, любите побавитися, гарно проставляти свої моделечки по поличках і у вас дозволяє місце, 100% ви маєте такого плана щось мати. Від цього майстра ми отримували дуже багато різних діорам. Це були і вагові, і СТО. А наразі у нас заправочна станція. Є рухомі частини. Тобто, давайте будемо роздивлятися разом. У нас є виїзні, заїзні воротки. Як вам? Бачите цю красу? Так, дивимось далі. Виїзні, заїзні воротки. Як справжні. Що у нас тут? Що ми тут маємо? У нас є навіть заправщик. Вона така важкенька досить. Наскільки знаю, матеріали всі майстри виробляє сам. Дивимось. Вона просто досить велика, я хотіла була її покрутити, але мене навіть не вистачить місця. До речі, ми з вами можемо заглянути навіть всередину, де має сидіти охорона. Давайте глянемо, що тут у нас? Тут у нас є стілець, столик. Боже, це що? Тут навіть холодильник є. Поличка. Тут, я так розумію, у нас вставляються... Ось тут іде у нас батареєчки. В шкафу спрятані. От, щиток. Ось така красотуля. Давайте дивитись далі. Тобто дах знімається. Дуже зручно поміняти батареєчку. Так, що тут у нас ще цікавого? Ну, те, що мені подобається, мені дуже подобаються живі робочі діорамки. Зараз я вам показую.
Вимикаємо світло. Цей майстер досить вправно робить такі діарамки, які світяться. Яке освітлення. Ось така красотуля получається у нас. Не палити. А тепер давайте пограємося. У нас є ось такі моделі, які можуть тут стояти. Дивіться, яка красота! Я не можу. Це має бути у кожного колекціонера по-любому, хоча б одна діорамка. Хоч одна діорамка такого плану, я вважаю, має бути. Дивіться, як гарно виглядає. Це просто кайф. Скажіть, можна по одній. Ой, вибачте, я люблю побавитись. Дивіться, як воно класно виглядає. Супер. Заправщик, налий нам палива. Ось така красотуля у нас є. Знизу ви навіть можете прочитати автограф від нашого майстра. Давайте подивимось на неї ще ззаду. Опа, дивіться. Якби ви її не поставили, вона у вас буде дуже гарно виглядати з усіх сторін. В 43-му масштабі робити такі витвори мистецтва, що виглядають як справжні. Господи, тут навіть газончик та травичка зелена виглядає як справжня. Напишіть в коментарях, чи хотіли би ви собі таку на поличку, або, можливо, ви самі таке виробляєте, то поділіться в коментарях, що вмієте робити ви. Сподіваюсь, вам сподобалась ще одна робота від нашого улюбленого майстра. Та підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, тижня, місяця і року. Па-па!